Перейменування триває. У Кіровограді обрали нові назви ще для трьох з половиною десятків вулиць і провулків. Їх погодила міська топонімічна комісія. В обласному центрі можуть з'явитися вулиці професора Бориса Завадовського, математика Миколи Чеботарьова, громадського діяча Міхновського, гетьмана Івана Виговського. Повний перелік змін мають оприлюднити на офіційному сайті міської ради. Запропоновані варіанти замінять старі після затвердження на найближчій сесії ради. Свої назви запропонували й кіровоградські військові. Вони створили перелік з двадцяти чотирьох вулиць, які хочуть перейменувати на честь загиблих в АТО бійців. Однак список військових потребує редакції, тому топонімічна комісія запропонувала його виправити і розглянути на наступному засіданні.
Комісію, там чітко зрозуміло.
Ми беремо до розгляду цей список, але в такому вигляді, який він є, от попередньо ми обмінялися думками на топонімічній комісії, ми не можемо його взяти, ну, в принципі, до розгляду, тому що тут дев'яносто вісім відсотків вулиць, які пропонується перейменувати, не підлягають під закон про декомунізацію.
Навіть у нас там була пропозиція, якщо не вулиці, то у нас дуже багато шкіл, в яких вони навіть навчались. Тому, можливо, буде мова йти про перейменування, не перейменування, а надання ім'я тій чи іншій школі. Ми вже сказали, що